Вітаю, шановні пані і панове, будемо садити лимон Павловський у відкритий ґрунт без теплиці. На зиму буде тільки прикриватися агроволокном. Ось, як ви бачите, я викопала яму, засипала туди трошки піску і перегною. І зараз буду доставати з горщика рослину, трошки розпушу її коріння і будемо садити. Так, ось. Цю землю можна перемішати з тою землею, в яку будемо садити рослинку. Ось. Горщик прибираємо. Так, що у нас тут є? Гарне коріння. Як кажуть знавці, корневі шийку треба, не треба прикопувати. От перемішуємо з піском і саджаємо. Ось коріння розправляю. Трошки вище треба, бо заб'ється. Так. Ось. Трошечки прикопую. Зараз я її буду поливати, щоб була поживна речовина. Зараз польємо. Спочатку я поливаю, в мене є дощова водичка. Воно зараз пропитає коріння, землю, а потім будемо поливати радіофармом. Щоб рослинка прижилася сто процентів. Так, зараз трошечки землі, бо вона падає. Ось так, щоб не падала. Лопатку приберемо. Камінчики не помішають. Так, так. Ось. Зараз я ще раз полю дощову водичку і потрошки почекаємо, поки вона пропитається. Ну ось і все. Посадили лимон Павловський. Ось. Ще трохи згодом полію радіфармом, щоб коріння набрало на зиму гарних собі смаколиків. А ось і, і все. Наразі двадцять перше листопада дві тисячі двадцять четвертий рік. По весні будемо бачити. Всім до побачення!